Guten Tag, meine lieben Freunde. Sie sind auf dem Kanal Fresch Bildung. Ich heiße Valeria und ich bin Ihre Lehrerin im Online-Selbstlernkurs Deutsch auf dem Niveau A eins Punkt eins. Heute lernen wir, wie man auf Deutsch telefoniert, wie man E-Mails und Textnachrichten schreiben kann. Wir lernen den Unterschied zwischen Substantiven im Singular und im Plural. Und auch wir können mit einem der vier Kasussen der deutschen Sprache lernen. Abonnieren Sie bitte den Kanal, liken Sie, schreiben Sie Kommentare und teilen Sie diese Videos mit Ihren Freunden. Добрий день, мої любі друзі! Ви на каналі Fresch Bildung. Мене звати Валерія і я ваш викладач на онлайн-курсі самоосвіти німецької мови рівня А один крапка один. Сьогодні ми з вами навчимося вести телефонну розмову німецькою мовою. Будемо читати імейли та SMS, а також навчимося це робити. Будемо розуміти різницю між іменниками в однині та в множині. Ми також познайомимося з одним із чотирьох відмінків німецької мови. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте друзям це відео. Ми з вами починаємо. Heutiger Unterricht heißt Ich brauche kein Büro. Наш сьогоднішній з вами урок називається «Мені не потрібен офіс». Machen wir jetzt diese Aufgabe Arbeiten am See. Sehen Sie das Foto an und hören Sie, wie finden Sie diesen Arbeitsplatz? Працювати біля озера. Подивіться відео та прослухайте, як ви вважаєте таке робоче місце.
Ah. Ich habe einen Laptop und drei Handys. Ich brauche kein Büro.
Давайте з вами подивимося, яким чином ми можемо сформулювати відповідь на запитання Wie finden Sie diesen Arbeitsplatz? Der Arbeitsplatz ist sehr schön. Робоче місце дуже гарне. Є ще такі варіанти відповіді. Sehr schön, sehr praktisch. Дуже практичне. Schön, aber nicht praktisch. Гарне, але не практичне, незручне. Nicht praktisch, nicht schön. Не практичне, не гарне. Хтось може сказати по-інакшому. Ich weiß nicht. Der Arbeitsplatz ist schön, aber nicht praktisch. Я не знаю, робоче місце гарне, але не практичне. Давайте з вами далі поїдемо.
Hier sehen Sie Bildlexikon. Тут ви бачите перелік слів, які вам треба буде вивчити після цього уроку. Давайте з вами прочитаємо, проговоримо, і я скажу переклад. Der Laptop – ноутбук. Die E-Mail – E-Mail. Das Handy – мобільний телефон. Die S M S – СМС-ка, повідомлення. Die Briefmarke – поштова марка. Die Rechnung – рахунок. Das Telefon – телефон. Lesen Sie die E-Mail, sehen Sie die Fotos an und hören Sie, ergänzen Sie. Прочитайте імейл, подивіться на фото та прослухайте, доповніть. Ось цей імейл нам треба зараз прочитати. Давайте я прочитаю, а ви зі мною будете повторювати. Achtung, Termine neu. Hallo Herr Schmidt. Sie haben heute drei neue Termine. Firma Hierholzer um vierzehn Uhr, Firma Leitgeb um sechzehn Uhr, Firma P R Media Frau Hinze siebzehn Uhr. Schöne Grüße, C. Lehmann, Brenner I T Consulting. Ось такий е, імейл, де розписаний розклад, кого, які зустрічі з ким. Давайте з вами послухаємо зараз аудіювання.
Aufgabe zwei.
Ah. Termine? Neu? Hm. vierzehn Uhr? Nein, oh Mann.
Ми з вами тут прочитали, в кого з ним зустрічі, у якій годині. Давайте з вами доповнимо. Der Mann auf den Fotos heißt Christian Schmidt. Ну, чоловіка на оцих фото звуть Крістіан Шмідт. Um vierzehn Uhr ist ein Termin mit. О чотирнадцятій годині термін з, і треба буде вам обрати, з ким в нього термін. Крістіан Шмідт und C. Lehmann arbeiten bei. Крістіан Шмідт та е, пан Леман працюють, в якій фірмі треба буде зазначити. Зараз, будь ласка, опрацюйте це завдання, і пізніше, коли ви нажмете Play далі, то вам будуть зазначені правильні відповіді. Так, зараз ви бачите на екрані правильні відповіді, що о чотирнадцятій годині у Крістіана Шмідта зустріч з паном Хірхольцем. Далі вони працюють у фірмі, яка не має назву Бреннер. Sehen Sie die Fotos von zwei bis vier an und hören Sie, kreuzen Sie an. Подивіться фото один, два, три, чотири, прослухайте, позначте хрестиком. Зараз слухаємо та будемо позначати хрестиком правильні варіанти відповіді.
Aufgabe drei und vier.
Brenner I T Consulting, guten Tag. Hier ist Christian Schmidt.
Hallo, Herr Schmidt. Hier ist Anne Feser.
Ah, hallo Frau Feser.
Ich habe eine Frage, Herr Schmidt. Wo ist denn der Schlüssel?
Der Schlüssel?
Ja, der Schrankschlüssel. Ich brauche Stifte und das Briefpapier.
Ach, bitte, Frau Feser, fragen Sie doch Frau Esebeck. Sie hat doch den Schlüssel.
Tja, Frau Esebeck ist aber heute in Frankfurt. Und Sie haben den Schlüssel doch auch.
Ach ja, richtig. Ah, Moment bitte, Frau Feser. Brenner I T Consulting, guten Tag, hier ist Christian Schmidt.
Was? I T-Consulting? Das ist doch dein Privathandy, oder?
Eva.
Wo bist du, Schatz? Was machst du?
Jetzt nicht, Eva. Ich habe keine Zeit.
Christian? Wo bist du denn?
Äh, tschüss, Eva.
Christian!
Rechnungen, Formulare. Ach, Mann.
Brenner?
Hallo, Chef. Hier ist Christian Schmidt.
Ah, Schmidt. Ich suche und suche hier. Sagen Sie mal, wo sind denn die Rechnungen und die Formulare?
Die Rechnungen? Äh, tja, Moment. Die sind, äh... Ach was, äh, vergessen Sie's, Herr Brenner. Ich komme. Ich komme. Bis gleich. Auf Wiederhören. Mann, sowas. Das gibt's doch nicht.
Так. Якщо вам було недостатньо, будь ласка, трішки відмотайте назад, прослухайте ще раз і виконайте цю вправу. Коли ви її виконаєте, будь ласка, нажміть Play далі і будете бачити правильні відповіді на екрані. Так, зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Äh, Frau Feser und Herr Brunner sind im Büro. Sie wollen Christian Schmidt sprechen. Christian Schmidt hat keine Zeit für Eva. Der Arbeitsplatz am See ist nicht praktisch. Wer ist wer? Wer macht was? Хто є хто, хто що робить. Hören Sie noch einmal und ordnen Sie zu. Christian Schmidt C, Frau Feser F, Eva E, Herr Brenner B. Прослухайте ще раз та впорядкуйте. Крістіан Шмідт позначте літерою С, Фрау Фейзер літерою F, Ефа Е, Herr Brenner B.
Зараз ви можете бачити правильні відповіді на екрані. Eva ist die Freundin von Christian Schmidt. Frau Faeser ist eine Kollegin von Christian Schmidt. Herr Brenner ist der Chef von Christian Schmidt. Herr Brenner schreibt eine S M S. Herr Brenner sucht Rechnungen und Formulare. Frau Faeser braucht Stifte. Und Christian hat am See nur Stress und geht wieder ins Büro. Заакцентую увагу на словах, які можуть бути вам незнайомі. Rechnungen – це рахунки. У нас це було слово у Bildlexikon, у переліку нових слів. Stifte – це олівці, а wieder – це знову. У Крістіана тільки стрес на озері, і він знову йде у офіс. Поїхали з вами далі. Was sucht Herr Brenner? Що шукає пан Бреннер? Lesen Sie die S M S und ergänzen Sie die Tabelle. Прочитайте S M S та доповніть табличку. Wo ist der Schlüssel? Wo ist das Formular? Wo ist die Rechnung? Wo ist, де є? Schlüssel – ключ, Formular – формуляр, Rechnung – рахунки. Де ключ, де формуляр, де рахунки? Wo sind die Schlüssel, wo sind die Formulare, wo sind die Rechnungen? Де ключі, де формуляри, де рахунки? Тут ми запитуємо, власне, в множині, тобто ми шукаємо чогось багато. Коли множина, ставимо артикль die, бачите, тут der артикль позначка блакитного кольору, артикль das позначка зеленого кольору, артикль die позначка червоного кольору, а де множина позначка жовтого кольору. І, звісно, зверніть увагу, що є закінчення е, є закінчення е ен в позначенні множини. А деякі слова, як Schlüssel, вони без закінчень. Die Schlüssel. З вами поїхали далі. Подивіться, будь ласка, уважно, тут є наступні слова, які вам треба буде вивчити. Das Formular. Формуляр, форма для записування якихось даних. Der Drucker – принтер. Die Maus – мишка комп'ютерна. Der Computer – комп'ютер. Der Stift – олівець, або маркер також. Das Notizbuch – це блокнот. Der Kalender – календар. Der Bildschirm – екран. Wie heißt der Plural? Wählen Sie zwei Wörter aus dem Bildlexikon, suchen Sie die Pluralform im Wörterbuch. Оберіть два слова з переліку слів, пошукайте множину у словнику. Я вам не пропоную зараз дивитися в словнику, я зараз візьму декілька слів і напишу вам множину. Наприклад, die Maus – одна мишка, дві мишки, die Mäuse.
Das Notizbuch, die Notizbücher. Тут, будь ласка, подивіться на табличку, яка е, допомагає вам розрізнити, де що ставити, де літера S, де літера N, де змінюється в множині кореневий голосний на умлаут, де закінчення Е Р, а де взагалі немає закінчень. Дивіться, Briefmarke, Briefmarken. Das Sofa, die Sofas. Der Schrank, die Schränke. Das Bild, die Bilder. Der Schlüssel, die Schlüssel. Вам давайте з вами зараз зробимо наступну вправу. Wo ist denn? Der Sch... Ну і там три крапки. Hören Sie das Gespräch mit Frau Faeser noch einmal und ergänzen Sie. Прослухайте розмову з пані Фрезер ще раз та доповніть.
Aufgabe sieben a.
Ich habe eine Frage, Herr Schmidt. Wo ist denn der Schlüssel?
Der Schlüssel?
Ja, der Schrankschlüssel. Ich brauche Stifte und das Briefpapier.
Ach, bitte, Frau Faeser, fragen Sie doch Frau Esebeck. Sie hat doch den Schlüssel.
Tja, Frau Esebeck ist aber heute in Frankfurt. Und Sie haben den Schlüssel doch auch.
Якщо вам було недостатньо одного разу, будь ласка, зверніться назад, прослухайте ще раз та заповніть слова, які тут пропущені. Коли ви впораєтесь з завданням, нажміть, будь ласка, Play далі, і ви побачите правильні відповіді на екрані. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Wo ist denn der Schlüssel? Sie haben den Schlüssel doch auch. Де ж ключ? У вас також є ключ. Чому тут змінився артикль? Я нагадую вам про те, про що ми з вами говорили минулого разу. Ми з вами говорили про акузатив, про знахідний відмінок. І в знахідному відмінку німецької мови змінюється артикль der на den, змінюється закінчення. І давайте з вами звернемо увагу на те, що є як мінімум три обороти, після яких треба ставити всі іменники у знахідний відмінок. Це haben, brauchen та es gibt, як мінімум. Після них треба завжди ставити акузатив. Будь ласка, запам'ятайте це. Da ist der Schlüssel. Там є ключ. Ich habe den Schlüssel. В мене є ключ. Da ist das Papier. Там папір. Ich habe das Papier. В мене є папір. Da ist die Rechnung. Там рахунки. Ich habe die Rechnung. В мене є рахунки. Da sind die Stifte. Там олівці. Ich habe die Stifte. В мене є олівці.
Зверніть, будь ласка, увагу. Auch, so, bei, brauchen, suchen. Також і з дієсловами brauchen, suchen. Brauchen – це в чомусь мати потребу, suchen – щось шукати. Те, що вам тут написала, haben, brauchen, es gibt. Запам'ятайте це, будь ласка, дуже, дуже гарно, тому що це важливо. Після haben запам'ятайте ще раз, завжди ставимо іменники у знахідний відмінок, Akkusativ. Знахідний відмінок. Змінюємо лише der на den, бачите, а інші das середній рід, die жіночий рід, die множина не змінило закінчення, лише der на den змінилося. Ich habe einen Laptop und zwei Handys. Наступна вправа називається «В мене є ноутбук і два телефона». Wie viele haben Sie? Ergänzen Sie die Endungen und füllen Sie dann den Fragenbogen aus. Скільки у вас є? Доповніть закінчення та заповніть порожні місця. Так, тепер далі також, да, ще раз. Ми додаємо закінчення «en». Der в нас змінюється на den, да, я тут зараз це пропишу, щоб ви це не забули. І також в нас є неозначений артикль ein, який також додає закінчення en, einen. Наприклад, ich habe einen Hund. У мене є собака. Якщо ми скажемо з означеним артиклем, то буде ich habe den Hund. Якщо з означеним, то einen Hund. У мене немає жодної собаки. Ich habe keinen Hund. Тобто додаємо закінчення навіть до kein, якщо тут стає haben, він потребує знахідного відмінку, а тут стоїть іменник чоловічого роду, то ми, звісно, закінчення додаємо en. Зараз, будь ласка, виконайте цю вправу, потім, коли ви її зробите, нажміть play далі і побачите правильні відповіді на екрані. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Тут можна було написати будь-які цифри, будь-яку кількість цих речей ми маємо. Це тут не принципово, скільки чого, ви могли просто написати одну і ту ж саму цифру у всіх тут рядках, це не принципово. Так, тут, дивіться, у вас повинно було вийти все точно так же, як і на екрані. Ich habe eine Maus. Maus жіночого роду, тому тут е, eine Maus. Ich habe ein Telefon. Телефон середнього роду, ми тут жодних закінчень не додаємо. Ich habe einen Drucker, einen Computer, einen Bildschirm. Всі ці три слова чоловічого роду. Haben потребує акузативу знахідного відмінку. Ми пам'ятаємо, що der змінюється на den, а також ein, коли показує чоловічий артикль, то тоді також додаємо закінчення en. І тут, будь ласка, зверніть увагу, тут також змінюється закінчення.
Ich habe keinen Laptop. У мене немає жодного комп'ютера. Ich habe keinen Drucker. У мене немає жодного принтера і так далі. Тому ось так. Давайте з вами підсумуємо те, що ми з вами сьогодні пройшли. Граматика. Артиклі в однині та в множині. Der, ein, kein Schlüssel, die, keine Schlüssel. Чому тут стоїть е, прочерк? Тому що ein – це неозначений артикль. Запам'ятайте, будь ласка, в множині є лише означений артикль. Або ми взагалі нічого не ставимо, як тут прочерк. Неозначеного артиклю в множині немає, лише означений, або ми взагалі нічого не кажемо. Далі, das, ein, kein Formular, die, keine Formulare. Die eine, keine Briefmarke, die keine Briefmarken. Далі, де ставиться які е, закінчення, де що змінюється. Der Stift, die Stifte, der Schrank, die Schränke, die Briefmarke, die Briefmarken, die Rechnung, die Rechnungen, das Sofa, die Sofas, das Bild, die Bilder, das Notizbuch, die Notizbücher, der Kalender, die Kalender. Тут нічого не змінюється. І далі фрази Kommunikation, які ви е, повинні запам'ятати, щоб правильно вести комунікацію по телефону. А в принципі, тут таких питань я не бачу, все те, що ви знаєте. Далі з вами переходимо знову до акузативу. Після таких дієслів, як haben, brauchen, suchen. Також не забувайте, що es gibt, да, також ще один оборот існує, в якому треба також вживати акузатив, знахідний відмінок. І ще раз наголошую, що в чоловічому роді, коли стоїть знахідний відмінок, ми der змінюємо на den. Sie hat den, einen, keinen Schlüssel. Maskulin – чоловічий рід, Neutral – середній, Feminin – жіночий, Plural – множина. Sie hat das ein kein Formular. Sie hat die eine keine Briefmarke. Sie hat die keine Stifte.
Jetzt machen wir Schluss für heute. Und nächstes Mal werden wir lernen, andere Komplimenten zu machen und auch, wie man über seine Hobbys sprechen kann. Dazu lernen wir, wie man bedanken kann. Darüber hinaus werden wir über Modalverben sprechen und ihre Rolle besonders in der deutschen Sprache. Ich wünsche Ihnen viel Erfolg und einen schönen Tag noch. Auf Wiedersehen! На сьогодні все. Наступного разу ми з вами навчимося робити компліменти іншим людям, поговоримо про свої хобі, а також ми навчимося дякувати іншим людям. Окрім цього, ми поговоримо про модальні дієслова та їхню роль в німецькій мові, зокрема. Я бажаю вам успіхів, гарного дня, до побачення! Tschüss!